Доброго дня, шановні студенти. Сьогодні ми з вами продовжуємо вивчення нашої мови C-Sharp і розглянемо з вами е, цікавий такий підхід – це е, цикли, або так звані цик... побудова циклічних програм, або використання циклів на мові C-Sharp. Можна нашу тему таку оголосити. Значить, на мові C-Sharp, е, як і на інших мовах, існує чотири основні типи циклів. Ну, буває п'ять. Ну, я хочу сьогодні вам продемонструвати три види циклів, а потім четвертий трошечки пізніше, тому що е, там він буде розглядатися трошечки для перебору всіх елементів. Це цикл for each, так званий. От. Тому тут е, сьогодні ми з вами розглянемо три типи циклів. Четвертий і п'ятий. П'ятий – це організація роботи з елементами керування, такими як мітки. Ну, не хочеться мені поки що теж до нього звертатись, бо є особливості на мові C-Sharp в роботі із переходами. Тому трошечки пізніше буде зрозуміліше так. От. І так, перший цикл означ... е, називається цикл з попередньою умовою. Він реалізується за допомогою ключового слова while. Ось отак, while пишеться. Да? Ой, вибачте. While. While. Так, а ось отут, дивіться, воно зразу мені підказує таке true значення, да? Після оператора while у дужках записується якась умова. І якщо ця умова справджується, то тоді будуть виконуватися ті оператори, які знаходяться у фігурних ось таких дужках, так, які йдуть після цього оператора while. Для оператора while існує таке цікаве доволі правило. Значить, давайте його розглянемо зовсім на простому такому прикладі. Давайте напишемо, що нехай якесь ціле число int, існує ціле число int i, яке у випадку першому дорівнює, наприклад, там нуль або ж один. Нехай буде один. О, це число буде показувати, давайте вирішимо задачку таку. Треба, наприклад, сто разів вивести на екран слово «мама». Або тисячу разів. Можна списати write line, мама, write line, мама. Ну це треба написати тисячу разів. Правда? Це неефективно, можна так робити, але це ж доволі Так от ми зробимо наступне, дивіться. Ми позначимо наше значення і якесь, що воно рівне одинички. І отут у умові напишемо, що працювати циклу доки, while це доки, так, вибачте, я трошки должен заглянути, що тут у нас відбувається, бо щось, ну, не пишуть нічого, я не знаю, як десь пишуть, що небезпека, кажіть, лунає просто підвищена небезпека, дивіться, тому я напишу так, якщо і менше, ви ж в безпечних місцях, правда, діти? Якщо і менше тисячі, якщо і менше тисячі, так, то виконувати наступні дії. А в наступних діях ми напишемо, наприклад, консоль, так, консоль, write line, і кажемо наше слово мама. Наше слово мама. Дивіться, коли я запущу, якщо я, точніше, запущу, якщо я запущу зараз цю програму, то вона буде працювати вічність, поки не виключу комп'ютер. Чому так? Тому що наша змінна і, вона ніколи не стане більше тисячі. Вона як була одиничка, так і буде, буде лишатись одиничкою. Тому програма буде працювати, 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 працювати. Дуже довго, напевно, да? От, поки не наступить якесь переривання. Ми будемо також говорити про це, але також трошечки пізніше. Як обробляються вони, ну, будемо аспекти використовувати. Тому дивіться, ми написали ось так. Да? А тепер, от що зробити нам треба для того, щоб наша одини, наша оце і якось, ну, збільшувалося з кожним разом. Треба поставити ось отут в циклі якусь дію, яка буде приводити до того, що наше і буде зростати. Наприклад, я напишу таку дію, як і плюс плюс. І плюс плюс. Так, і плюс плюс. Ось, дивіться, він мені підказує зовсім правильно. І плюс плюс. Дивіться, оцей запис і плюс плюс, це операція інкременту, я вам розповідав уже про це, тобто збільшення нашої змінної на одиничку. Або фактично це еквівалентно ось такому запису, що наше наступне і, яке буде дорівню, яке буде після виконання цієї дії, буде дорівнювати і минуле плюс одиничка. Тобто, якщо б у нас тут було одиничка, то що у нас відбудеться? Воно отут перевірить. І менше за тисячу, менше, бо воно ж одиничка, правда? Тоді буде виконуватися те, що в дужках. А в дужках що? Виведення слова мама, Додавання одинички. І от коли закінчується, коли стоїть оця дужечка закрита, да, то відбувається знову перевірка, чи наша умова справджується. Якщо умова справджується, то тоді знову ми робимо те, що в дужках, тобто виводимо на екран слово «мама», знову додаємо одиничку. Потім знов що? Виконуємо слово «мама», знову додаємо одиничку. І так буде скільки разів?
дев'ятсот дев'яносто дев'ять.
Дякую, це хто казав? Прізвище скажіть.
Зайцев.
Ага, дякую, Анастасія. Так, дякую. Правильно, дев'ятсот дев'яносто дев'ять разів. Чому дев'ятсот дев'яносто дев'ять? Тому що отут, ну, починаючи від одинички до дев'ятсот дев'яносто дев'яти. Якщо треба тисяча, треба отак зробити, правда? То в цьому випадку у нас буде менше рівне одинички. Тобто ми тисячу разів виведемо. Запустимо, подивимося. Дивіться, щось воно вивело, але не знаємо скільки разів. Рахувати не дуже хочеться. Щоб цього не робити, можна зробити так, дивіться, поставити, наприклад, ось отут тире і додати ось отак, і ще ось отут додамо, наприклад, наше значення і. Тоді воно буде виводити мама один, мама два, мама три. Дивіться, запускаємо. О, вон дивіться, воно мені повиводило, бачите? От, від одинички і до тисячі. Давайте ще якийсь е, приклад, <laughs> як кажуть, вирішимо. Да? Ну, наприклад, існує будь-яке число. І нам треба узнати, скільки розрядів в цьому числі. Як це зрозуміти, скільки розрядів? Дивіться, якщо таке число, це скільки розрядів? Розряди – це одиниці, десятки, сотні і тисячі. Тобто, це який розряд числа?
Четвертий.
Чотири. Да? Чотири розряди існує. Давайте зробимо так. Тож, попробуємо. Да? От як би я робив? Дивіться, як ви пропонуєте, пропонуєте це зробити? Може, у вас будуть пропозиції? Дивіться, моя пропозиція така. Як нам узнати можна? Ну, ну от ми не знаємо, чи там два, чи три, чи чотири, чи... Ну, от дивіться, я би запропонував би так. Нехай і це буде оцей розряд числа. І Кожного разу нехай я буду, дивіться, що робити. І- і- <laughs> Коли до- а, тепер давайте введемо якесь число А. Ну, по-перше, ну, к- console write line я напишу введи число, чи А, чи X, як ми його обзовемо, це не важливо. Наприклад, число якесь X, да? Ой, е, давайте так, отут напишемо ж ми введи X. Введи X. Тепер ми так, console write line введи X. А що йому хочеться? А, закрити лапки.
Закрити скобки.
Дякую. Закрити лапки. А, тепер далі. Ось отут ми напишемо, що int, int якесь x, ой-ой, int x дорівнює. І ось отут я, ну, одразу convert пишу, тому що хочу пере convert to int тридцять два, це щоб перевести його зразу в ціле значення. М, І тут я напишу x, так? Ой. Write line. Е, Console. Read, read line, да? Console read line. Так. Хорошо. Е, Ми його введемо. Тепер, дивіться, ми ось отут, а я напишу таку штучку. Робити доки x більше одного. А ось отут поставлю таку дію, яка, давайте я оце поки закоментую. Таку дію, яка би наше А, стоп, наше X, яке, яка наше X, напишу так, дивіться, X дорівнює X поділити на десять.
Дивіться, якщо я оце число буду считати, скільки раз поділив, дивіться, один раз поділю на десять, буде отак. Правда? Другий раз поділю на десять, буде отак. Третій раз поділю на десять, буде отак. І коли четвертий раз я поділю на десять, то буде ось отак. Тобто, фактично, я ділитиму, ділитиму на десять, так, до тих пір, доки х лишається більше нуля. І в кінці мені треба вивести, що кількість розрядів і запускаю. Дивіться, пишу таке число, п'ятизначне. Нажимаю Enter, воно каже, кількість розрядів шість. Значить, в даному випадку виходить трошечки не із правильно, ось отут і нам треба поставити нуль. І знову запустили. Введи. Пишу двозначне число. Каже, кількість розрядів два. Запускаю. Отаке число. Кількість розрядів чотири. Зрозуміли? І так, це цикл. Як він працює? Є три золоті правила. Перше. На початку задається якесь значення перед циклом. Да? Далі. В операторі while записується умова, доки виконувати цикл. І третє правило, що всередині цикла повинна бути дія, яка впливає на той параметр, основний параметр циклу, який записано в дужках оператора while. І ще є одна особливість. Даний цикл виконуватись не буде, якщо умова, якщо умова та, що є у нас у циклі, не задовольняє наш цикл. Тобто, дивіться, якщо я напишу ось отут не, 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 не більше одиниці, а більше, наприклад, мінус одиниці. Я, я запущу, дивіться, воно каже, введи х, так? Я введу там, наприклад, п'ять.
І, і нічого нема, да? І воно, воно працює, працює, працює. <laughs> Коли, дивіться, е, доки х більше мінус одиниці. А він у нас завжди буде, ми ввели його, да? Він у нас завжди більший мінус одиниці. Тобто, подождіть, е, тут на, не, не більше мінус одиниці поставить, а менше мінус одиниці, да? Менше мінус одиниці. Вот. Тобто, в даному випадку, якщо я зап- на- напишу п'ять, я поясню, чого я так зробив, да? От дивіться, то воно скаже кількість розрядів нуль. Да? Тобто цикл ось оцей роб... ніколи у нас, ну, якби оці оператори у нас ніколи, ніколи не е, виконувались. Давайте на простішому прикладі. Да? От простіший приклад, ми нічого не будемо вводити, напишемо, що існує якась змінна і, яка дорівнює нуль, правильно? Е, е, до, робити, доки і менше ста, менше ста, і виводити менше десяти, нехай. І виводити будемо слово мама. Ось оцей приклад розглянемо. Дивіться, що ми запустили, да? Дивіться, запустили, то ось отут буде мама нуль, мама один, ну, кількість розрядів нам це теж не потрібне. Дивіться, я що хотів сказати, що якщо ось отут ми поставимо п'ятдесят і запустимо нашу програмку, то виконуватися нічого не буде. Ну, цикл виконуватися не буде. Чого не буде? Тому що ми зразу перевіримо одразу ось отут, що і лишається мінус, ну, і, і п'ятдесят, і воно не менше десяти. Тобто в даному випадку ось оці е, стрічки виконуватися просто не будуть. Ми просто перейдемо до е, слідуючого рядка, якому було б написано, наприклад, за програма завершена. Да, давайте напишемо що-небудь ось тут.
Програма завершена. <clears throat> Тепер далі. Існує, дивіться, ще раз пробую. Каже, програма завершена. Бачите? Тобто нічого не виконується. Оцього всього не виконується. Просто програма завершена. Тепер дивіться. Існують, існує цикл, який називається з після умовою. В циклі з після умовою умова перевіряється після цикла, а перед циклом ставиться ключове слово do. Зверніть увагу, що, дивіться, я ще, ще раз <clears throat> вернусь назад. Ой. <laughs> Зараз, вернусь назад, давайте. От, було так. Зверніть увагу, що отут крапки з комою ж нема. Правда? Вот. В циклі з після умовою все лишається майже так, як потрібно, як і було. Тобто вказується тут оператор do, потім вказуються ось оці е, рядки цикла, а потім вказується уже безпосередньо умова while, доки робити. Так? І дивіться, якщо ми ось отак лишаємо все, то воно все працює так, як і раніше. Виводить нам, тобто оці оператори циклу працюють, працюють так, як і раніше, до тих пір, доки і лишається менше десяти. Вот. Але тепер є одна особливість цього оператора. Ви скажете, на що ж тоді і такий, і такий цикл? Так от, цей цикл з післяумовою, він характерний тим, що умова перевіряється після закінчення циклу. І якщо ось отут поставить значення, яке не відповідає цій умові, як ви думаєте, будуть виконуватися оцей цикл? Буде виконуватися чи ні?
Так, один раз як мінімум.
Так. Як мінімум один раз. Чому? Та тому, що умова перевіряється вже після того, як зробили цикл. Тобто обов'язково один раз буде виконуватися цей цикл. Я запускаю, дивіться. Воно каже, мама п'ятдесят, програма завершена. Так? Чому так воно зробило? Тому що оператори циклу перед перевіркою умови стоять. І об... в даному випадку цикл буде виконуватися обов'язково один раз. Ну і третій тип циклу – це цикл з параметром його називають, та? Або цикл for, кажуть, вже зараз параметром не кажуть. Це найулюбленіший цикл програміста, і воно, дивіться, отут от він зразу мені пише. Дивіться, так от в цьому циклі В цьому циклі ми можемо в дужках записати, записати, давайте я отак ось напишу, да? Зразу отак напишу, а потім трошки по-інакше. В дужках записати о, три значення, які відокремлюються крапкою з комою. Тобто, виходить як? Одно щось, да? <laughs> Одна секція, назвемо так, і потім друга секція. Я зразу напишу, а потім поясню, добре? От. І третя секція. В першій секції, першій секції, тепер я лишнє все поубираю. Дивіться, в першій секції записуються, тобто до крапки з комою в першій цій області, записуються ті дані, які будуть діяти в цьому циклі. Так? Далі, в, другу, в другій області записуються умови виходу з циклу. В третьому, в третій області записуються, ну, ті дані, які впливають на основний цей параметр циклу. Ті вирази, да, які впливають на основний параметр циклу. Що хотів би додати? Хотів би додати е, слідуюче, ну, цей цикл, чого його часто використовують, тому що, ну, запис якби більш-менш, ну, такий спрощений, да? Як би мовити, все, все, все вкупі. От. Отут може бути не одне значення, а декілька. Наприклад, якщо там буде якесь іще К, да, отут, скажімо, да, тут, от, якщо їх декілька, то там, можливо, тут К дорівнює там шість. Так? Через кому вони записуються. Далі. Ну, як він працює, давайте покажемо. Працює він так, як і, і той, що й був. Ну, до дев'яти, да? Програма завершена. Чого до дев'яти? Того, що треба, якщо отут, то поставити дорівнює, ви пам'ятаєте це. Так, ще який аспект хотів би сказати. Давайте зробимо так. Скажіть, будь ласка, а якщо я отут виведу наше і, чому воно буде рівне, як ви думаєте? Отак ось і, ой, о, ну, плюс і.
Давайте, щоб не гадати, запустимо. Завершена десять. Чому десять? Дивіться, як працює цей цикл? Він пере- перше присвоює одиничку, потім перевіряє, чи менше десяти. Якщо менше, то виконується все, що всередині цикла. Потім додається одиничка, перевіряється, чи менше десяти. Якщо менше, робиться. Знову додається одиничка, перевіряється. От дивіться, вже коли стало дев'ять, воно менше десяти, значить, виконується. Потім сюди знову повертається, додається одиничка і стає десять. І воно перевіряється: десять менше десяти? Ні, не менше. Тоді відбувається вихід з цикла. І ось отут, коли ми виводимо і, воно скаже: і дорівнює десять. Поняли?
Так.
Добре. Дивіться. Я оце зараз приберу. Можна робити ось так. Зараз скажу вам трошечки про одну особливість, яка називається область видимості змінної. Да? Де видно змінну. Тобто в даному випадку існує змінна і, яку видно тільки в циклі for, тільки ось тут. Поза межами і не існує. Тобто, якщо я отут напишу плюс і, то це помилка. Чому? Тому що в глобальному просторі змінної і нема. Тобто вона тільки всередині циклу може використовуватися ось отут. Поза межами цикла цієї змінної не існує. Як правильно, коли правильно цю змінну, е, ну, якби оголошувати ось отут, дивіться, тобто ми писали отак ось int і ось отут, ставили крапку з комою, і отут int тоді вже не можна писати, треба написати просто і дорівнює один. В такому випадку, дивіться, е, це якщо поза межами циклу ми використовуємо цю змінну і, то тоді її оголошуємо, оголошуємо, да, десь в глобальному просторі. Ну, якщо ми змінну використовуємо тільки всередині циклу, то доцільно, звісно, що зробити ось так. Написати, що є якесь і, яке у нас використовується тільки в цьому циклі, і тоді тут ми можемо цю змінну використовувати. Поза межами уже цього і не буде, і значення воно пам'ятатися не буде. Зупиняємо запис.